Ці книги дуже корисні не тільки для мене, а й для моїх товаришів. Вони учать нас фінансової грамотності. Безумовно, що військові повинні бути фінансово грамотні, адже вони не всі в цивільному житті отримували такі кошти, які отримують зараз в армії. І хотілося, щоб всі вони раціонально їх витратили з перспективою для себе і для своєї сім'ї. Більшість військовослужбовців так і роблять. Але є такі військовослужбовці, які позичають гроші в товаришів, програвши їх у якісь ігри чи витративши на якісь різноманітні непотрібні речі. Я до війська працював у органах освіти, органах державної влади, органах посадових осіб місцевого самоврядування, мав досвід дуже великий в формуванні бюджет міст та районів, але в книгах я взнав багато чого нового, яке стане корисним потім мені після служби в війську. І в розмовах з товаришами я теж буду їм розповідати, як вчитись фінансової грамотності.